Нашої славної Турківщини є справжніми патріотами на своїй рідній українській землі. Цим ми стверджуємо, що не дозволимо нищити Україну, її народ, мову і все українське. Ми на своїй богоданній землі за неї боремося, проливаємо кров і віддавали життя наші кращі сини і доньки України. Це наші батьки, наші діти і наші прадіди. А зараз оголошую, що до нас приїхав жіночий вокальний дует селища міського типу «Бориня», художній керівник Галина Низькогуз. Для вас прозвучать пісні «Команда» та «На чужині ворогу кряче».
Ми сьогодні вночі дістали команду, щоби роззброїти та й ворожу банду, банду роззброїти, нам сказав сотенний, а сам біля лісу впав тяжко ранений. Підійшла до нього дівчинонька його, та й стала питати козака свого. Дівчино, дівчино, ти кохала мене, витягни хустину, повтирай кров з мене, витягни хустину, ту, що вишивала, щоби пам'ятала, що повстанця мала, щоби пам'ятала, що повстанця мала, в лузі край дороги його поховала, в лузі край дороги його поховала, на його могилі слова написала, на його могилі слова написала, слава Україні, ще й героям слава, слава Україні.